Розгалуження трьохходове рукавне Р Т сімдесят призначене для розділення і регулювання потоку води, що подається по магістральній рукавній лінії, на три потоки. Наявність кранів дозволяє легко регулювати подачу води. Розгалуження виконано з високоякісних матеріалів, що є гарантією надійності, стійкості до вологи та високого тиску. Кількість вхідних патрубків три. Кількість вихідних патрубків один. Умовний прохід патрубка вихідного сімдесят міліметрів. Вхідного центрального сімдесят міліметрів. Вхідних бокових п'ятдесят міліметрів.